Новая музыка.
Ну, попробуем погромче.
Новое впечатление.
Ты, мое любимое радио, ты теперь на свете.
Новое утро.
Добавь драйва. Зажигай по полной.
В ритме любимого города. Классное радио. Радио.
Ранкове шоу продовжується на хвилі класного радіо. Як і обіцяли, ми вже приймаємо гостя в нашій студії. І сьогодні в нас буде по максимуму така цікава тема, яка стосується нашого міста.
Так, друзі, до нас сьогодні завітав Костянтинівський міський голова Олег Азаров. Ми вітаємо вас в студії Класного радіо. Доброго раночку.
Доброго ранку.
А, пане Олег, дуже раді вас бачити сьогодні. Ну і, звичайно ж, перше запитання – як справи? <laughs> Ми це вже обговорили за ефіром. Ну, дійсно, дуже цікавить ось саме нова посада, так? Що вже встигли зробити за оцей такий маленький короткий строк, скажімо так, або тільки зараз, як то кажуть, осваюватися.
А, ну, як знаєте, краще за мене скажуть е, мої справи, да, якщо люди бачать, то те, те що бачать, те, я й те, те ми і встигли зробити. Але ж ми маємо розуміти, да, що а, а, кожна справа – це такий чималенький шлях, який треба пройти. Спочатку на нього треба, як говориться, розробити план і так далі, а потім вже йти. І ось на сьогоднішній день ми можемо пишатися тим, що не я, а місто може пишатися тим, що у нас є дві ялинки.
Угу.
Угу.
Дві такі гарні, такі чудові. І я дуже хочу подякувати е, нашому начальнику відділу культури, яка до цього приклала чимало зусиль. Е, я, знаєте, так, дуже здивований, коли жінка може е, так много, так багато.
Угу.
Е, і, і це таке, знаєте, показове напрямок того, що ми почали вже змінюватися. І ми, і ми на цьому не зупинимося. Що, що стосується інших питань, то да, дійсно, є багато е, питань щодо підготовки до зимового періоду. Да, я не хочу і не буду перекладати якусь там відповідальність на кого, а, і можу лише констатувати, що ми дуже, дуже погано підійшли до зимового періоду. Дуже погано. Ми не готові, місто не готове.
Угу.
Але ж ми на сьогоднішній день, навіть за таких умов, ми, я хочу сказати, ми вже виходимо на які показники, які забезпечують життєдіяльність, що зменшують травматизм на, на тротуарах, на, на, шля-, на міських шляхах. Я розумію, що така погода, яка в нас є, да, яка була два, два тижні, це форс-мажор. Це звісно.
Але ж ми маємо забезпечити умови, при яких навіть за таких погодних умов мешканці та наші водії безпечно би пересувалися по місту і по громаді в цілому.
Угу.
Тобто ви маєте на увазі, це коли ожеледиця, так, у нас е, сталося?
Так, так.
Ну, я працюю по всій області, хочу вам сказати, ну, ніде так <laughs> не були готові, скажімо так, що усюди була ожеледиця.
Для мене це не показник. Наша громада Костянтинівка Forever <laughs> має бути першою. Я не хочу, щоб нас порівнювали з кимось, кажучи про те, що там десь ліпше, а у нас не так. Я хочу, щоб казали все, а ось у Костянтинівці так буде. І це наша мета.
Угу. Ну, це така, так, дуже гарна позиція.
Ой, ну, сподіваємося, що так і буде.
Пане Олег, а мені ось цікаво, знаєте, я розумію, що ви не так давно прийняли посаду, але мені цікаво, ось ви ж там вже роздивились навколо себе, що там відбувається. І чи бачите ви вже е, якісь шляхи для себе в напрямку, е, ну, не хотілося б так казати, ваших обіцянок, але е, того, що було у вашій передвиборчій програмі? Е, чи бачите ви вже, в якому напрямку треба рухатись?
Так, звісно. Ну, я спочатку це бачив, да, що чи може, знаєте, люди бажають, щоб їм, як то кажуть, більш детально це розповісти. Але чи, якщо, наприклад, да, так скажемо, промоделюємо ситуацію, особа, яка хоче доїхати до міста Києва, вона приходить до, ну, там, до, на вокзал і питає у машиніста, яким чином він буде їхати, з якою швидкістю, де буде зупинятися. Ми розуміємо, це не цікаво. Цікавий лише результат. Да, дістатися тих.
Дістатись таки.
Тобто, і я хочу сказати, що на сьогоднішній день весь виконком, вся ця машина, вона вже почала. Да? Ми провели дві наради. Поставлено питання вже, ну, зимовий період зрозуміло, вже поставлено мною питання щодо планів роботи на весну. Тобто ми вже маємо готуватися до весни. Ми вже має, ми, ми зрозуміли, зрозуміємо, що вже зимовий період, як влада, ми вже пройшли.
Угу.
Тобто все, все, що могли зробити, підготуватися, як то кажуть, сані літом, да, влітку, то це вже зроблено. Результат ми можемо лише коригувати, але готуватися ми маємо вже до весни. Це стосується парків, це стосується скверів, це стосується планування міста. Ми будемо е, змінювати генеральний план міста, тобто е, обговорювати його. Ну, я так думаю, що це буде дуже така гарна нагода в, у різдвяні свята, коли буде вихідні, щоб мешканці також приймали участь у побаж... висловлювали свої побажання, що і де вони бачать, які парки в якому сенсі треба розвивати. Зберемо, як то кажуть, поради, да, думки наших містян і будемо з цим працювати, будемо затверджувати і вже йти до реалізації цього.
Мгм. Тобто, а, це такі, а, перші ваші кроки у дві тисячі двадцять першому. А які ви взагалі найголовніші такі кроки, як за мету собі ставите на наступний рік?
І просто я уявляю, як зараз в пана Олега так в голові тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, стільки всього, так?
Я хочу, я хочу, я хочу, да, да, я хочу одразу сказати, що, ну, знаєте, планувати один рік міський голова не має собі права. Тобто він має планувати п'ять-десять років. Тоді буде розвиток. Кожен проект, міський проект, це щонайменше півтора року. Тому, коли кажуть про те, що давайте сплануємо один рік, то це, ну, я зразу скажу, що це, це не об'єктивно. Що стосується е, питань, наприклад, да, які плани у міста і у громади. Це по-перше. Ну, ось саме головне, ви кажете, ви, ви спланували головні, головні напрямки. Ні, головний напрямок – це у нас реорганізація. Ми об'єднуємося в одну територіальну громаду.
До речі, що там у нас з об'єднанням? У двадцять першому році це відбудеться вже?
Да. Вже на перше число наші сільські ради вже будуть єдиним цілим з Костянтинівською громадою. Тобто буде об'єднана громада.
А скажіть, будь ласка, на перше число це буде? Це буде там якийсь урочистий заход, чи як це взагалі буде відбуватися?
У нас який першого числа урочистий захід?
Ну, по, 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 да, ну, ні, до першого числа не буде.
До першого числа, я маю на увазі.
Тобто припиняються повноваження, і на сьогоднішній день я виконую обов'язки всіх сільських голів. Так? Тобто, а вже з першого числа з актами приймання передачі це об'єднається, і ми вже будемо в, працювати як єдине ціле. Вже не буде сільсько, сільського, сіль, сільської ради як такової, а вже буде одна громада в цілому і буде вже один, один формат управління.
Але оці сільські голови, а, вони будуть якісь функції виконувати? Вони якось кимось залишаються старостами с-, сіл, так?
Да, старости. Да, да. От у нас буде сесія, де ми маємо визначити е, старостинські округи, е, старост, е, положення про старосту, і ці особи вже будуть е, виконувати функції по допомо-, щодо допомоги громад, гро-, е, мешканцям цих сіл.
Угу.
А, пане Олег, ну давайте вже переходити до питань, які у нас є. Вчора на сайті а, Костянтинівської міськради проанонсували ваш прихід до нас, і а, є запитання від моїх колег, а, як мінімум. Отже, чи буде зарплатня ваша та ваших заступників а, в три рази вище, ніж у мерів сусідніх міст? Чи прийняли, до речі, ви вже зарплатню? Мабуть, на другій сесії ви планували це робити, якщо я не помиляюся.
Ну, я хочу сказати так, щоб е, ті, хто е, не освідомлені, да, я хочу, е, як то кажуть, подякувати за таку, за таку увагу до моєї зарплатні або до зарплатні інших людей. Хочу сказати, що те питання, яке було у, у Фейсбуці освітлене щодо там встановлення надбавки, то надбавка виражається п'ятсот гривень. Тобто це, щоб ми розуміли, про що мова йде.
Угу.
Що стосується та заробітна плата, оклади, це, в принципі, затверджується постановою Кабінету міністрів, тобто визначена, да, двісті шістдесят восьма. Що стосується інших е, доплат або чогось, да, то це буде в рамках законодавства, але ж, але ж є питання премій. Да? Так от, якщо я розумію, що якщо я е, буду заробляти ці гроші, то, знаєте як, ну, ми ж розуміємо, що працювати треба, якщо людина працює, то він має заробляти гроші. І це мій єдиний підхід. Тобто, і це має бути і що стосується роботи у місті, і на будь-якому місці, як говориться, на будь-якій посаді. Якщо питання стає, що Костянтинівка, у Костянтинівці мають бути заробітна плата менше, ніж у других містах, я хочу спитати цих людей, пускай обґрунтують це питання, чому вони так ставляться? Чому, наприклад, та особа, яка задає таке питання, чому вона бажає, щоб у Костянтинівці була заробітна плата менша, ніж у других містах? Я кажу, повертаюся до своєї, до своєї, як то кажуть, та, призиву. Да? Костянтинівка впер-, та попереду у всіх має бути. Ну, давайте так, зрозуміємо, про що мова йде. Про те, що не заробляє, наприклад, я. Якщо мова йде про те, що особа каже про те, що я ці гроші не заробляю, я готовий відповідати.
Ну, на це ми будемо ще дивитися, так? Це, це все у
Бо ми подивимося, як ви будете
Так,
нас так,
заробляти.
ну, ви ж ви згодні зі мною, що ось таким треба те, чином ставити питання.
попереду ще.
Але ж давайте так, ну, я, я не знаю прізвище особи, ну, хай це буде так. Але ж давайте те спитаємо, коли він йшов на роботу, він же ж ставив питання скільки?
Угу.
М. Ну, а, давайте перейдемо до наступного питання. Чи будуть створені ради мікрорайонів, у, а, саме, я так розумію, у Костянтинівці, а не в громаді?
Ради мікрорайонів.
М. Я так розумію, а, лівобережна, так, а, може, сторона там активістів, а, і правобережна сторона а, активістів. Чи можуть вони якось...
Я проти поділу, я проти поділу нашої громади, я проти поділу України в цілому. Я не хочу казати про те, що ми маємо поділити наше місто на лівобережжя та правобережжя. Ви знаєте, це була моя пропозиція, і я наполягав на ній, щоб у нашому місті було дві ялинки. Щоб знову таки ми, ми не могли казати про те, що та, в одну, в одній част, в одна частина, частина міста, роз, міста розвивається, а інша ні. Ну, це не, не має бути так. Якщо ми кажемо про е, якісь, орга-, е, якісь управлінські функції або якась допомога у районах, то це знов-таки е, законодавство передбачає таку е, можливість та старостинські округи. Якщо ми бажаємо, то ми маємо, можемо в громаді це створити, але ми маємо зрозуміти. І ось люди мають сказати, е, чи є потреба в такому, щоб ми для цього витрачали ще й гроші. Тобто будь-яка посада старости – це посада з оплатою. І знов-таки, якщо ми бажаємо, щоб на цій посаді працювала людина, яка буде віддаватися своїй роботі, яка буде працювати на результат, скільки ми їй маємо запропонувати?
Ну, якщо я не помиляюся, якщо я правильно зрозуміла питання, то колись було таке, що а, жителі міста, а, наприклад, а, з правого берега, так, а, вони там створювали там такі, скажімо так, проблемні вулиці, а, і а, там у них і ввечері і продавали там а, в їхніх а, під'їздах, а, скажімо так, алкогольні напої і так далі. І вони створювали таку свою раду, щоб там зустрічатися щотижня з працівниками поліції, з працівниками виконкому, щоб обговорювати свої проблеми і, ну, якось а, вказувати на свої проблеми нашій владі. Я так розумію, що питання стосується саме цього, але може я а, не права, скажімо так.
Я вибачаюся, але я хотів би запитати.
Ну, тобто це безоплатна, скажімо так, допомога містян нашій владі.
Скажіть, будь ласка, тоді в мене питання. Вибачте, що питанням на питання. А що їм заважає наразі це зробити?
Ну, ось я не пам'ятаю, що то там пішло не так.
Ну, ну ні, може ми і пам'ятаємо, але наразі от людина каже, давайте створимо, давайте.
<laughs> Щось пішло не так.
Що ми завдяки цьому, чого, цьому доб'ємося? Тобто, знов-таки, хтось вийде вперед, хтось стане позаду. Якщо в цьому питання, ну давайте скажемо, ти попереду, я позаду, будь ласка.
Угу.
Мгм.
Ну, а, я так розумію, що далі, мабуть, у нас ви-, випливає наступне питання. Ой, друзі, бачу, тут ще і питання у нас про воду. Ну, чесно кажучи, я сьогодні не хочу питати про воду.
І в мене тут ще питання є.
Ні, ми маємо сказати, бо
Да, вже багато таких запитань. Ну, давайте ще раз про воду скажемо.
ну, про воду ми маємо казати, і ми не можемо замовчувати. Ми маємо казати і об'єктивно, да? Я хочу, щоб люди зрозуміли, що та, Верховна Рада, оті е, депутати, які кажуть, я, ну, я не хочу зараз давати окраски політичної, але провладні депутати так і не включили до бюджету дві тисячі двадцять першого року.
Тобто вони за ці гроші проголосували?
Вони споч-, вони спочатку проголосували про те, щоб зобов'язати Кабінет міністрів включити до проєкту бюджету, але коли дійшла мова про те, що давайте включати, цього не надали.
Мгм. А, і е, як це взагалі <laughs> таке може бути? Тобто у цих, е, якщо я не помиляюся, шістсот тисяч, так, чи скільки нам?
вісімсот.
вісімсот тисяч, їх у нас цього року не будуть, так, на ремонт?
вісімсот мільйонів. Ну, знаєте як? Ми кажемо про те, що їх поки що нема. І ось е, ми ж розуміємо, да, як, як я і казав, то я і залишаюся на цій позиції, бо вона чітко спланована і чітко розставлені всі пріоритети. Ми розуміємо, що ці гроші потрібні для того, щоб ми зняли напруження щодо оцих поривів. Тобто, е, є, коли, коли е, зупиняється другий Донецький водовод, і потім відновлюється водопостачання, у нас місто страждає не тільки від нестачі води, але й ще від того, що збільшується, зменшується тиск у трубах, і це призводить до поривів.
І знову вони лопаються. Угу.
Пориви знову-таки перешкоджають постачанню води. Щонайменше ми маємо забезпечити постійне водопостачання, хоча б ми, якщо б ми розуміли, що на рік ми зможемо планувати, план був який? Виділення цих коштів, за цих кошти відремонтують другий Донецький водовід для того, щоб забезпечити нормальне безперебійне питання, а потім вже міста зможуть перейти, ось ці всі міста, і Слов'янськ, і Краматорськ, і Дружківка, зможуть вже перейти до планування альтернативних, е, як то кажуть, засобів забезпечення водою. Тому все ж таки питання альтернативних е, пошуків е, водопостачання, воно залишається. Проекти є, є декілька проєктів. Е, Наразі ми розуміємо, що у нас до нашої громади приєдналася Білокузьмінівка. Це е, дуже такий е, суттєвий е,
Водна артерія, можна так сказати.
водна артерія, да, яку просто треба розвивати. Ми в цьому шляху будемо йти, не зважаючи на те, чи буде давати Верховна Рада гроші, це чи не буде, ми будемо це питання розвивати. Ми будемо забезпечувати, ми будемо роб-, зробити все для того, щоб забезпечити можливість свою самостійно, автономно, е, в-, користуватися водою.
Угу.
В мене також є запитання від нашого радіослухача Максима. Ось він пише: скажите, пожалуйста, как так? Ложат новый асфальт на улицах, где он был и так в отличном состоянии. Дорогу новую к пляжу на Клебан-Бык, а на путепровод в районе ЖД выделяли деньги два раза. Звідки знає Максим? Скажите, пожалуйста, съезд с путепровода в районе ЖД сделают?
В, в районе ЖД съезд сделают, Максим. Единственное, знаете, как, чтобы мы понимали, ну, вопрос на русском, да, я отвечаю на русском, хотя можно, можем и на українському.
Угу.
Єдине питання, ми маємо розуміти, що ремонт шляхів і безпосередньо ремонт автодороги, яка знаходиться, проходить, да, Донецьк-Бахмут, то це питання коштів обласного бюджету. Наразі кошти в, в, в бюджеті Донецької області на це поки що не передбачені, але за прогнозами це буде дофінансовано вже десь в середині дві тисячі двадцять першого року. Тому робити це будемо, та добиватися того, що виділили кошти, ми це, ми це, ми цього добиватися будемо, але питання все ж таки забезпечення грошам, грошима з обласного бюджету.
Я наскільки розумію, там взагалі державний бюджет зараз на ремонт доріг виділяється.
Іншим е- Державний бюджет – це фінансування велике будівництва.
Велике будівництво, так.
Да, да, але ж там є свій план. І ось для того, щоб ми туди втиснулися, тобто є питання, ремо-, е, е, навіть вони ж не ремонтують, вони будують, а ми кажемо про ремонт.
Угу. Угу. А, так, ну і давайте швидесенько, щотижневі брифінги будуть, а, так чи ні? Давайте швидко відповідати.
Так.
Щотижневі, тобто ви будете для преси проводити щотижневі брифінги?
Да, ми вже розмо-, роз-, роз-, як говориться, розмовляли з цього приводу. Я казав про те, що це має бути така плідна зустріч, хвилин на п'ятнадцять-двадцять, не більше, щоби, ну, ми ж розуміємо, що якщо це буде розтягнуто, то, то знаєте, будуть питання, які, в принципі, вони вітають щодня. Брифінг – це е, якісь анонси і якісь дуже такі важливі питання. Бо ми розуміємо, да, у дні вісім, вісім годин робочого часу, у мене їх тринадцять, тобто працюю по тринадцять годин, але ж питання, да, повертаються ж до заробітної плати. Громада має платити за цей брифінг у, у вигляді заробітної плати?
Ну, <laughs>
Ось, ось, от розумієте, ось отак от треба ставити питання. І коли ми їх у сукупності розглядаємо, але брифінгам бути.
так, добре. А, тобто поки дні, час і де вони будуть проходити, ви ще не кажете.
В принципі, дні, я, я сказав, що я хочу почути про якісь пропозиції. Да, в принципі, що від мене? Я буду, моя, моя присутність буде забезпечена. У мене питання, щоб спільнота зібралася, да, щоб безпосередньо журналісти змогли зібратися і визначитися. Пропозиція, хоча б там дві-три пропозиції від вас, і я вже скажу своє, своє бачення.
Дякуємо. Катерина, чи є у тебе ще в Вайбері питання якісь? Тому що потрібно вже закруглятися.
Давайте вже... Так, давайте вже завершувати інтерв'ю. Як то кажуть, не можна всі питання задати. Ми обговорили те, що встигли в рамках інтерв'ю в ранковому шоу, але обов'язково пан Олег нам вже за ефіром кілька разів сказав, що він буде приходити в гості на Класне радіо. Тож, друзі, у вас обов'язково ще буде така можливість задати всі питання, які вас цікавлять. Ну, а сьогодні вже будемо бажати пану Олегу гарного дня.
Так, Костянтинівський міський голова Олег Азаров до нас завітав. Дякуємо вам за те, що сьогодні до нас прийшли.
Дякуємо, так.
До наступних зустрічей.
Чи можна а, звернутися до громади? Я хотів би за, ета, подякувати за те, як люди е, співчувають, да, е, тим моментам щодо ялинок. Але ж я хотів сказати і звернутися, що ми з вами, ми з вами будуємо нашу громаду. Я не зійду зі свого шляху, і я ще раз знов таки хочу нагадати, що ми з вами будуємо. І якщо щось зроблено в місті, я хочу, щоб ми з вами берегли те, що ми зробили. І я хочу, щоб ми не були в стороні, коли ми бачимо ті чи інші порушення. Я дуже вас прошу, я зі свого боку забезпечу те, щоб конфіденційність, але я дуже вас прошу, якщо ви бачите, що десь хтось чи з наміром, чи без наміру руйнує щось, це стосується, зокрема, на сьогоднішній день ялинок, да, і прикрас, я дуже вас прошу, е, давайте сигнали. Дайте сигнали, один раз ми покажемо, що нам не байдуже, що руйнують наше місто. І, і це зупиниться. Всіх дуже прошу не бути байдужими. На все добре і гарного настрою.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
До наступних зустрічей.